Космічна спадщина України – це значний внесок нашої країни у дослідження та освоєння космосу, завдяки якому Україна стала однією з провідних космічних держав світу. Ця спадщина включає унікальні досягнення в науці, техніці, культурі та освіті.
Дніпро протягом багатьох років був і залишається головним осередком космічної промисловості України. Саме тут розроблялись і вироблялись ракетоносії, космічні апарати та інше обладнання. Завдяки роботі видатних конструкторів місто стало осередком ракетобудування, де розробили міжконтинентальні ракети П дванадцять і П шістнадцять, а також впровадили систему охолодженого старту, що значно підвищило надійність.
Важливу роль у розвитку космічної галузі відіграв Південний машинобудівний завод ім'я Макарова «Південмаш» і конструкторське бюро «Південне». На цих підприємствах було створено відомі ракетоносії «Дніпро» та «Циклон».
Дніпро – це ракета середнього класу, яка була розроблена на базі балістичної ракети Р С двадцять. Вона може виводити на орбіти як малі супутники, і так важкі вантажі. Ця ракета стала символом міста, і в дві тисячі двадцять першому році в Дніпрі відкрили міні-скульптуру «Дніпровська ракета». Ракета «Циклон» – легка двоступінчаста ракета, створена для запуску супутників на
Україна пишається видатними особистостями, які зробили значний внесок у розвиток космонавтики. Михайло Янгель, засновник Криворізької школи ракетобудування, який перетворив Дніпро на космічну столицю. Олександр Макаров, керівник заводу «Південмаш», на честь якого названо Національний центр аерокосмічної освіти.
Сергій Корольов – це основоположник космічної інженерії, під керівництво якого запущено перший штучний супутник Землі і здійснено перший політ людини в космос. Народився в Житомирі, Україна, дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року і походив із козацького роду. Його друзі згадували, що він був забобонним, не любив стартів у понеділок і завжди носив з собою дві однокопійкові монети на удачу.
Леонід Каденюк – перший космонавт незалежної України, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році здійснив політ на морському космічному кораблі «Колумбія». У космосі він проводив досліди з рослинами, вперше розгорнув прапор України.
Та прозвучав гімн України. Окрім Катеринюка, серед українців, які підкорили космос, варто згадати Олександра Волкова, Володимира Ляхова та Юрія Кондратюка, який створив концепцію польоту на Місяць.
Працює Національний центр аерокосмічної освіти молоді Макарова, де створює єдиний в Україні музей космічної техніки. Тут можна побачити справжні ракети, супутники та космічні станції.
Планетарій в Дніпрі, відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, є одним із найбільших в Україні. Оновлене сучасне обладнання дозволяє проводити мандрівки по сонячній системі, три де-шоу та спостереження за зоряним небом у реальному часі. Парк ракет в Дніпрі – це музей просто неба, де представлені макети ракет, створених на Південмаші. Серед них «Зеніт», «Циклон» та «Дніпро». Найбільша ракета в колекції сягає висоти дев'ятиповерхового будинку.
Музей перевірки Корольова в Житомирі присвячений життю видатного конструктора. Він складається з меморіального будинку та експозиції «Космос», де представлені моделі ракет, спорядження космонавтів і документи. Обсерваторія «Білий слон» – гір, що споруда в Україні, яка стала важливим науковим центром. Вона була побудована у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на висоті вісімдесят вісім метрів над рівнем моря. Свою неофіційну назву обсерваторія отримала через те, що взимку, покриваючись снігом та льодом, вона нагадувала білого слона.
Важливу роль у розвитку космічної галузі відіграв Південний машинобудівний завод ім'я Макарова, Південмаш і конструкторське бюро «Південне». На цих підприємствах було створено відомі ракетоносії Дніпро.
Українські вчені брали участь у проектах з дослідження Марсу, зокрема в місії Марс Експрес, де використовувалися прилади, створеними за участі наших фахівцями. Завдяки співпраці з іншими країнами Україна продовжує свій внесок у дослідження Всесвіту.
Космічна спадщина України є джерелом національної гордості, адже вона демонструє унікальні досягнення учених і конструкторів. Ця спадщина, яка надихає сучасне покоління продовжувати досліджувати космос, розвивати нові технології та мріяти про нові відкриття у всесвіті.